Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Час повертати своє. Поштову марку під такою назвою ввели в обіг сьогодні, 9 травня. На зображенні військові з прикордонної служби, Національної поліції та Нацгвардії. Воїни, які продовжують захищати та звільняти наші землі від окупантів. Символічно спецпогашення відбулося в День Європи – нове свято в Україні. Його відзначають в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру та єдності на європейському континенті.
В День Європи дуже символічно, що ми вводимо цю марку в обіг, тому що ми цим вказуємо на те, що в це свято ми разом з усім цивілізованим світом, з тими, для кого права людини, для кого закон, для кого демократія – це не пустий звук.
Ажіотаж на купівлю марок вже значно спав. У головпоштамті приблизно 10 людей і відсутні черги. Серед поціновувачів марок й пані Інна. Вона приходить на кожне спецпогашення та має вже цілий альбом. Каже, колекціонує марки, аби увіковічнити пам'ять про війну в Україні і розповісти онуку про трагедію 21-го століття.
Он еще маленький, он еще не понимает, ему всего 7 лет. Но когда он подрастет, я ему расскажу, покажу. Он будет знать, помнить, что и такие времена были у нас.
Нова марка створена за ескізами заслуженого художника України Олександра Ухапкіна. Тираж блоку 235 тисяч вартістю у 69 гривень. Дніпропетровська дирекція отримала 8 тисяч. В кожному блоці по 3 марки. Також в набір входять 3 листівки.
Також входить в набір три листівки, вартість кожної 10 гривень, конверт першого дня вартість 15 гривень та художній конверт вартість 10 гривень.
Придбати марки можна в усіх відділеннях Укрпошти, на офіційному сайті, а також на Marketplace, eBay та Amazon. Ангеліна Машенцева, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.